Господарі сеї хати, чи дозволите нам в вашому домі вам колядувати? Вам колядувати, весь рід ваш звеселяти.
А чи можна маланку вести, новий рік до хати принести?
Можна, дозволяємо. Колядуйте, щедруйте, людей звеселяйте, ведіть маланку і до ранку гуляйте.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати маланочку, візьми собі за невісточку. Вона зварить тобі борщ, не даси свиням, зварить кашу, як помиє. От така вона хазяєчка, ця дівчина Маланочка.
Наша хатинка, хоч маленька, але добрим людям завжди раденька.
Слава Богу, добрі люди, хай між вами мир все буде, кожної днини, кожної години. Хай Бог благословляє, нехай біда згине. Щоб ви були такі гарні та рум'яні, як наша дівка Маланя. Маланю, Маланю, а де ж ти?
Ось і наша Маланя, яка пишна пані. На що не подивись, усе на місці, уміє чепурити.
Та чи така вона до роботи спритна? Люди, як ви думаєте?
Я люблю, щоб у хаті було прибрано. Ось зараз віничка пошукаю. І так гарненько вашу хату підмету, що цілий рік вдячні будете.
Наша Маланка господиня, як помастить, так помиє. Стоять миски під лавою, та й заросли муравою. Стоять горшки під другою, та й вкрилися пилюгою.
Подивіться, люди добрі, на сю дуровину. Позмітала все сміття аж на середину.
Ой, людоньки, що ж це ж ти мені наробила? Хто тебе цьому навчив?
Дід!
Ах, ти діду, шкодник!
А ви не вірте, мої Малані, хіба ви не знаєте, як вона брехати вміє?
То це я брешу?
Ну годі вам сваритися, прийшли до чужої хати і будете тут свої отношення виясняти.
Правильно, пане жандар, замість того, щоб поспівати, ви тут тему влаштовуєте.
Грайте, музики, а ви всі танцюйте, бо як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Грайте, музики, а ви всі танцюйте. А ми не самі ходимо, ми козу водимо. Станьте у ряду, я козу веду.
Де коза
Дядьку, дайте козі вівса, а нам буде й ковбаса.
Дайте козі ячменю, а нам гроші й повну жменю.
Якщо того буде мало, то ще й кусок сала, щоб коза весело поскакала.
Людоньки, щось наша кізонька захворіла, а така коза добра була, роботяща. Що ми будемо робити?
Дядьку, дайте три куски сала, щоб коза встала і весело нам поскакала.
На тобі, козочко, три куски сала, щоб ти встала і веселенької нам поскакала.
Ну все, досить уже жартувати. Давайте краще господарів з Новим роком привітаємо, повіншуємо гарненько.
Якщо Маланка каже, то її треба слухати.
Сійся, родися, жито пшениця, і до пояса овес, будь здоровий рід увесь, щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, щоб цей пан господар нічим не журився, многі літа прожити, Христос народився.
Славімо Його! Дякуємо вам, що ви колядували, віншували. За гарні пісні, що ви не обминули нашої хати. Дякуємо, колядуйте, щедруйте.
Дай Боже, свята
Дай Боже Христе, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки чесні, на кожнім броді й перевозі, нехай буде з вами Бог у дорозі. З Новим роком!
Щоб вам було доволі в хаті, в стайні і в коморі, а на сій мові бувайте здорові!
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм.